Ще вам пропоную тему Туреччини і Російської Федерації, адже Росія і Туреччина намагаються домовитися про збереження обсягів поставок газу від «Газпрому» у рамках переговорів про продовження двох великих угод. Контракти на сукупні поставки в обсязі там до 21 мільярда кубометрів за рік закінчуються 31 грудня. І видання Bloomberg із посиланням на джерела пише, що Москва і Анкара ведуть переговори про збереження річного обсягу поставок на рівні близько 22 мільярдів кубометрів. І аналітики ставлять під сумнів майбутнє поставок російського газу до Туреччини на тлі зростаючого тиску з боку адміністрації президента США Дональда Трампа, який прагне обмежити закупівлі енергоресурсів. Тому зараз теж наскільки економічно вигідним для Туреччини залишається імпорт російського газу на тлі розвитку власних енергетичних проєктів і диверсифікації джерел постачання, і як на це все впливає президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп?
Впливає, але не суттєво. Тим паче на Ердогана важко вплинути в усі часи. Туреччина ніколи не підтримувала санкційний тиск на Росію від слова зовсім. Ми постійно за неї забуваємо. Ну, Туреччина – це окрема історія. Туреччина не вводила санкції проти Росії. І в перший рік широкомасштабного вторгнення в турецьких банках, це офіційне повідомлення Центробанку Туреччини, з'явилося, якщо мені не зраджує пам'ять, чи 26, чи 27 мільярдів доларів невідомого походження. От вони не можуть пояснити, звідки вони взялися. На рахунках є. Ну це не майже повністю наш золотовалютний резерв НБУ, але все рівно цифра <laughs> така вражаюча. Звісно, звідки вуха ростуть у цих і ноги у цих грошей? З Росії. В прямому сенсі слова цього валізами позавозили, там на рахунках розміщували. А питання ж газу – це продовження цієї політики Ердогана, який вміє і має можливості, незважаючи на те, що в Україні триває війна, але продовжувати торгувати з росіянами, забезпечувати їм туристичні відпочинки, ну і не лише. Газ – одне із питань. Так само, як і протока Босфор, судна із контрабандою нафтою, це все рухається, і Туреччина отримує шалені доходи, хоча впоратися із інфляцією Ердогану не вдається вже впродовж багатьох років. Але якщо говорити про газ і про Південний потік, власне, який, ну, за великим рахунком, то і контролює Ердоган, його треба наповнити. І він наповнений, наповнюється в тому числі за рахунок Азербайджану. А тут варто згадати історію із публічним вибаченням Путіна перед Алієвим за збитий літак <clears throat> над територією Чечні, коли відпрацювала по ньому російська ППО.
Путін не випадково спросив вибачення, тому що Путіну треба справді зберегти об'єми постачання трубного газу до Європи. А це тут і Угорщина, і інші країни можуть отримувати. І те, що за прогнозами цього року об'єми російського газу до Європи можуть бути мінімальними, за увесь період, відколи взагалі ще Радянський Союз підписав контракт із, ну тоді перший був із Віднем, про постачання нібито 12-14 мільярдів кубів, то зараз цифра може бути ще менша. І Росія робитиме все, звісно, щоб це відбулося, в тому числі завдячуючи Азербайджану. Туреччина свого часу зробила заяву. Ми готові експортувати наш газ турецький до Європи, натомість будемо використовувати російський. Але він однією трубою йде. Ну так само скаже і Азербайджан. Ми готові експортувати до Європи наш газ, азербайджанський, але будемо використовувати російський. Такі проєкти вже реалізовуються. Тому я не виключаю, що дійсно у Європу потрапить трішки газу, м'яко кажучи. Про об'єми зараз не готовий говорити з Азербайджану, з Туреччини, нібито не російського походження, але як ви там розділите в одній трубі турецький, азербайджанський, російський газ, ну навіть данці говорять, давайте щось будемо робити, ми будемо якось встановлювати, що ми, коли будемо отримувати газ, то ми повинні розуміти, що він не російський, або там нема російського газу. Ну, вибачте, це якась маячня. Я з колегами про це говорив. Ті, хто добре знається на цій темі, ну ще нафту якось можна там дослідити, вона російська чи не російська. А от з газом це в принципі нереально. Він вкупу змішався і потік. І коли це починають розказувати, що це не російський газ, ну на кого це розраховано? Ну, українці ж не телепні, це розуміють. Але проблема заключається в тому, чому? Що Трамп, заходячи на газовий ринок Європи, пропонує ціну, яка не конкурентна з російською. Росія, враховуючи її свої складні зараз часи дійсно з економікою, готова продавати його за безцінь. Та вони раніше її продавали дешевше, ніж нам до Європи в рази. Тому я думаю, що ми будемо бачити це продовження. Я вже закінчую, пані Олю. І це справді цікава тема, обов'язково до неї повернемось. Дякую.
Пане Валерію, дякую вам ще раз за цікаву розмову. Шановні друзі, не забувайте підписуватись на Telegram-канал пана Валерія, також YouTube-канал. Я вам дякую за цікаву та важливу розмову. Бажаю вам спокійного продовження цього дня.
7% нафти, яку видобувають росіяни, постачається до Туреччини. Туреччина ніколи не підтримувала санкції проти Росії. Ні з початку широкомасштабного вторгнення, ні раніше. Єдиний епізод у історії взаємній сучасної їх відносин Росії та Туреччини був це пов'язаний з збиттям літака. Тоді вони заборонили росіянам їздити до Туреччини відпочивати. Це суттєво позначилося на економіці Туреччини, тому що росіяни дуже багато привозять грошей туди. А Ердоган, ну, всі часи залишався, він там, ви собі воюйте, хоч постріляйтеся, хоч подохніть усі. Йому було начхати на це все. Вибачайте за прямоту мови, не так воно виглядає. І коли там міністр Байрактар говорить про те, що ми будемо купувати газ, ви, пані Олю, дуже слушно говорите про це, ну, цитуєте, да?
То мені сьогодні сподобався коментар одного із моїх дописувачів у Telegram-каналі. Каже, байрактари бувають різні. Є ті байрактари, які допомагають Україні, є ті, які не хочуть допомагати. Ну, от така от, знаєте, іронія долі на перший погляд, але ми з колегами, наприклад, в рамках центру це обговорюємо ледь не щодня і давно. І вчора я говорив, от із Олегом Пендзиним, до прикладу, на цю тему, з Іллею Несходовським, економістами. А тут яка історія виходить? За їхніми міркуваннями і те, що я бачу, а зараз намагаються в світі відмежувати війну Росії проти України від бізнесу з Росією. І зверніть увагу, що, ну, наприклад, Ердоган не є в цій частині виключенням навіть що стосується європейських країн. Уже згаданий мною неодноразово у ваших ефірах Еммануель Макрон, очільник Франції, президент Франції, він також підторговує, м'яко кажучи, з Росією. Буквально вчора підписали угоду величезну, там, на довгострокову між Угорщиною та Францією на постачання з Франції скрапленого природного газу. У мене запитання, коли це Франція стала видобувачем, я не знаю, як там, де вона його бере, цей скраплений газ, з чого вона його виробляє, звідки вона його бере? Вона його купує в Росії, а потім перепродаватиме його до Угорщини. І Угорщина звітує про те, що вони займаються дуже успішно питаннями диверсифікації джерел енергопостачання. Це один із прикладів. Далі Туреччина, про яку ми говоримо, яка ніколи не підтримувала санкції. Наступна Тайвань, яка також допомагає Україні однією рукою, а іншою торгує із Росією. Вони в цьому році купили у Росії нафти на понад 11 мільярдів доларів. І всі воліють просто не помічати того, що війна йде, вони роблять заяви так, для окозамилювання, але тихенько торгують і все всіх добре. Розумієте, в чому проблема? Це якраз проблема, ну ви чудово це розумієте. Нас це обурює найбільше. Турків це не хвилює взагалі, від слова зовсім. А французів так само. Я бачив, вчора ж Путін пообіцяв Макрону, що він не буде запускати по ньому дрони. Каже, та в нас і дронів таких немає. Це все жарти жартами, але це гірка реальність, яку сьогодні оцінює, мабуть, найбільш адекватно лише Дональд Туск, який говорить про те, що прокиньтеся ви в Європі, війна вже йде проти Європи. Вона не завтра буде, не в 30-му році, до якого ви готуєтесь. Вже Росія розпочала війну проти Європи. Ну, єдине тільки тут я хотів би уточнити, а поляки вже зовсім перестали співпрацювати із Росією. На жаль, ні. Так само, як і в нас були господарчі відносини з Росією. Ми отримували гроші за транспортування нафти до російської, до Угорщини. Так, напряму, друзі. Це є величезна проблема на сьогоднішній день. Але я все це розповідаю не для констатації фатальності, а для того, щоб все-таки Підкреслити важливість політики, яку сьогодні проводять Сполучені Штати Америки стосовно тиску на Європу і на країни НАТО, бо Трамп саме так і говорив, і тут він не те, що натякав, він прямо сказав Ердогану, він Ердогану прямо навіть сказав: припиняйте купувати нафту у Росії, ви не можете цього робити. Це все означає про те, що тут якраз в силу обставин, які склалися, інтересів, які в цій частині співпадають у нас із американцями, а саме інтересів американців у продажі власних енергоресурсів на європейський ринок, ну і в тому числі він, я так сподіваюся, не проти продавати до Туреччини, тому що підписали ж угоду із Туреччиною на постачання скрапленого газу природного із Америки, ну для того, щоб задовольнити бажання Трампа. І оці якраз бажання Трампа, вони потроху, потроху, але все-таки допомагатимуть нам заводити російську економіку в глибоке піке, куди вона летить. І тут питання швидкості цього польоту. Або це буде гіперзвукова швидкість, або буде така, знаєте, плаваючий дельтаплан. Поки що це десь, як на мене, щось посередині, але є запас міцності у Росії, це внутрішні резерви, які вони вишукують. Ну, до прикладу, вони сказали, будете конфісковувати російські активи в Європі, ми конфіскуємо західні активи в нас. Вони також вже зібралися лізти в кишені до своїх громадян. Ну, Путін буде вишукувати ресурси, щоб повоювати ще. Тут якраз ж питання, наскільки довго його вистачить. Туреччина в такий спосіб фактично підтримує сьогодні війну Росії проти України. Вони це говорять вголос.